Отже, вітаю, пане Андрію. І, власне, про що хотілося б спершу вас запитати, це про морський дрон «Magura». Власне, ми знаємо, що вже на його борту є ракети Р-73. І, власне, які цілі зможе вражати і які завдання стоять перед цим дроном?
Magura – це морська платформа, багатоцільова морська платформа. Насамперед використовується як морський ударний дрон, і так справді на одній з модифікацій встановлено, випробовано і застосовано ракети класу повітря-повітря, власне, вже в бойових умовах, і показали себе надзвичайно ефективно. Завдання, ну, звичайно, насамперед захист платформи magura під час виконання бойових завдань і ураження повітряних цілей противника.
Власне, також хочу нагадати нашим глядачам про те, що продовжується збір на «Магури» для ГУР, і долучитись до цього збору може кожен. Потрібно всього лише просканувати QR-код на екрані або ввести номер картки банку та задонатити будь-яку суму. Я думаю, що ці дрони нам дуже зараз потрібні. От, власне, пане Андрію, розкажіть про їхню важливість.
Справді дуже потрібні, і ми розуміємо, що якщо говорити про режим застосування ударного морського дрону саме в режимі ударного, то кожна успішна операція – це мінус один комплекс. Це, звичайно, вражена техніка противника і збитки на сотні мільйонів доларів, вражений флот, який відтісняється від української акваторії, зараз загнаний фактично в Новоросійськ. Але це те, що є розходними матеріалами. І, звичайно, Магур потрібно більше. Magura – це багатоцільовий дрон, може використовуватись і в евакуаційних операціях, і, безумовно, для ведення розвідки. Але найбільш відомі, епічні, яскраві операції – це враження ворожих кораблів, серед яких і великі десантні кораблі, і ракетні катери, і крейсери, і швидкісні катери, і буксири. І це все magura, ну, власне, сьогодні це справді гроза для російського чорноморського флоту в руках спецпідрозділів ГУРМО, група 13 і операторів ГУРу. І так постійно magura вдосконалюється і модифікується, як і вдосконалюються навички наших спецпризначенців і операторів спецпідрозділу група 13. Тому будь-яка допомога є важливою і корисною. Власне, кожна гривня має значення. Це допомога нищити російський флот, який колись був пропагандистською окрасою путінського режиму, але тепер ховається від українських морських дронів, від спецпризначенців, ховається від Магури і, відповідно, від донатів українців.
Ховається, але буде знищений.
Безумовно, ця робота вже успішно триває цього року. У нас прекрасні результати і готуються вже наступні операції. Результати будуть, і, як завжди, з яскравим відеопідтвердженням.
Тоді чекаємо нових відео від Головного управління розвідки. Якщо продовжувати тему дронів, то, власне, от в ніч на 17 червня дрони «Камікадзе» Головного управління розвідки атакували військові об'єкти у Білгородській, Воронезькій та Липецькій областях Російської Федерації. Чи можна трохи детальніше про ці атаки?
Головне управління розвідки Україна не підтверджувало, але і не спростовувало проведення цих операцій. Все, що вибухає, гуркотить, палає на території РФ, стосується безпосередньо військових об'єктів, об'єктів, які задіяні в забезпеченні, фінансуванні, постачанні окупаційного угруповання Російської Федерації в геноцидній війні Росії проти України. Це закономірний процес, який буде обов'язково продовжуватись, і це те, що ми можемо констатувати. Втім, ми не говоримо, чиї це операції і ким вони проводяться, але можемо сказати, що далі буде.
Не будемо тоді продовжувати цю тему, але якщо говорити ще на одну тему, яку хочу у вас запитати, це, власне, те, що НАТО веде переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї, так, перед обличчям дедалі, як вони кажуть, більшої загрози з боку Росії та Китайської Народної Республіки. Чи може це означати те, що ядерні погрози Росії стають більш реальними?
Насамперед ми можемо говорити про те, що вільний світ все більше розуміє небезпеку, яка йде з боку Росії і путінського режиму. І що це небезпека не лише для України, і, власне, війна не лише проти України, а війна з вільним світом, з євроатлантичною спільнотою. І тому реакції стають все більш чіткі і виразні. Зрештою, російська пропаганда, ці всі Соловйови, Скабєєви і офіційні рти і вуса Кремля не приховують і навпаки наголошують на тому, що вони воюють не лише з Україною, а й з НАТО, з Америкою, з Євросоюзом, ну, власне, з усім вільним світом. Тому і реакція стає все більш виразною, в тому числі і на ядерний шантаж Путіна.
Чи бачить Головне управління розвідки якісь передвісники того, що Росія все ж таки може застосувати ядерну зброю?
Ну, наразі мова йде і далі саме про той самий ядерний шантаж, який Путін і всі його пропагандистські посіпаки використовували, про які кричали, ну, от, всі ці роки, особливо після повномасштабного вторгнення. Ну, бачимо, що докричались до більш виразних і конкретних реакцій з боку вільного світу. Наразі мова йде саме про шантаж.
Я вам дуже дякую, пане Андрію, за цю розмову.
Дякую вам.